Вітаю вас, друзі! Сьогодні я розкажу історію про воєнного ЗСУ українця і американця, як вони знищили ще російську державу. Жив собі українець. І одного дня побачив, на вулицях ходить американець. Вони сказали привіт і пішли. Потім до того американця підійшов воєнний і сказав: "Ти звідки?" Він відповів: "Зі Америки". А українець сказав: "Можеш служити в ЗСУ". І вони пішли знищувати Путіна. Потім той воєнний приходить до Путіна і каже: "Здавайся, от ми тебе пристрілимо". А Путін каже: "А мої війська мене захистять". І вони наводять автомати і стріляють. Пав, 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 пав. Пав. І фінальний удар. І все, Путін лишився один. І йому кінець. Пив. Кінець.